Добрий день, дорогі підписники і гості нашого каналу. Сьогодні хочу потестувати такий полірольчик. Брав його на акції в Аврорі за 64 гривні. От який для пластику та вінілу і навіть пише гуми. О, перед застосуванням треба його сколотати, нанести і ганчіркою витерти. Ну, зараз попробуємо на такій гумовому такому поліку. О, як він буде полірував, а тоді можна їх попробувати. Він пише і для внутрішніх, і цих. Для внутрішніх і зовнішніх використань. Будемо пробувати. О. Попробуємо, може, ще скати, чи буде полірував. Як він буде полірував. Дивимося, якийсь ефект чи є. Так. Так, беремо ганчірку і витираємо. Так. Ще. Натираємо. Так. І чекаємо, щоб воно висохло, бо воно таке трошки, як бачимо, трошки вологе. Зараз зачекаємо хвилинку і покажу результат, чи почорніє, не почорніє, чи дає якийсь ефект, чи ні. Так, дивимось далі. Так, ну що ж, бачимо. Висохло, ну, результат файний. Полірує файно. О, ну, ще зараз потестуємо. Ще попробуємо нанести на гуму, на колесо. От маємо колесо. Зараз попробуємо, як буде на колесі. О. Тільки не знаю, чи потім пилюка не буде на нього приставати. Ну, пише, що для зовнішніх і внутрішніх поліроль. Ну, попробуємо. Так. Ну і що, чекаємо. Так, вже так далі покажу. Результат як то є. Ну, зараз почекаємо, висохне і подивимось, чи гарно полірує.
Так, ну як бачимо, ну на колесі ефект такий собі. Ну, для коліс, ну а тут шикарний ефект. Для коліс в мене інша є хімія. Я то відео запишу, покажу. О, але щоб теж, щоб ви бачили, щоб я. От і пише, для чого застосований. От дивіться, вініл всередині та зовні автомобіля. Можна його використовувати. Ну, для коліс воно не практичне. О, а от для такого пластику, для ось поліків шикарний полірольчик за свої гроші. О, так що, дорогі підписники, ставимо лайки, коментуємо, підписуємось на канал. І всім до нових зустрічей, і всім па-па.